Зеленський вперше після початку повномасштабного вторгнення приїхав до Угорщини. Там другий день відбувається саміт Європейської політичної спільноти. Але на з'їзді так і не підписали двосторонній договір з Угорщиною. Зеленський у своєму виступі критикував європейських лідерів за їхню пасивність. І цікаво те, що сама промова президента України в Будапешті не потрапила до офіційного стріму заходу, який отримують журналісти, повідомили в Радіо Свободі. Зеленський виступав другим, перед ним прем'єр Угорщини Орбан, а після президент Франції Макрон. Виступ Макрона та Орбана транслювали наживо та виклали онлайн, а от виступ Зеленського не показали і не виклали. Тож, що говорив Зеленський під час виступу, чому двосторонній договір з Угорщиною досі не підписаний та які рішення Європа приймає після обрання Трампа президентом Америки? Про все це дивіться далі у «Несеться». Тож у Будапешті сьомого та восьмого листопада лідери Є С проводять переговори. І це відбувається під час угорського головування в Раді Європейського Союзу. Це той захід, де, наприклад, президент Румунії вийшов з машини і спочатку повернувся спиною до господаря саміту Орбана, щоб поправити костюм. Прем'єр Угорщини був вимушений чекати, поки лідер підійде, щоб потиснути йому руку. Спочатку опишу загалом, що відбувалося на цьому з'їзді, а потім детальніше обговоримо тези Зеленського під час виступу. Тож, другий день з сьомого листопада в Будапешті проходить зустріч Європейської політичної спільноти. В столиці Угорщини зібралося понад сорок делегацій, серед яких глави держав та урядів, крім, звісно, Росії та Білорусі, і туди також приїхали представники Є С та міжнародних організацій, включно з О О Н. Другий день вони обговорюють майбутні відносини між С Ш А та Європою, конкурентну спроможність та війну в Україні, тому що, як розуміємо, перемога Трампа на президентських виборах може вплинути буквально на весь світ.
На протязі декількох місяців буде формуватися принципово нова позиція щодо глобального півдня, щодо Китаю, щодо е, Близького Сходу. І з точки зору Сполучених Штатів Америки на першому місці перша проблема – це, звичайно, Китай. Друга проблема – це, звичайно, Близький Схід і Ізраїль. І на третьому місці це місце Росії як союзника Китая чи все-таки не союзника Китая. І Україна вже розглядається як інструмент тиску на Російську Федерацію для вирішення цих геополітичних і геоекономічних е, питань в інтересах Сполучених Штатів Америки.
Тож на цій зустрічі лунали слова підтримки в бік України. Є С буде намагатися посилити цю підтримку, заявив голова Євроради Шарль Мішель. І він також сказав, що Європейський Союз планує надалі зміцнювати зв'язки з США та співпрацювати із адміністрацією Трампа в питанні України. І також мета Є С – це стати сильнішими, самостійнішими і краще захищати інтереси своїх народів.
Is our strategy, and with or without the United States.
Це наша стратегія зі Сполученими Штатами чи без них.
Була досягнута згода щодо необхідності якнайшвидшого встановлення миру в Європі.
Egyetértés volt abban, hogy az amerikai választási eredményre reagálni kell.
Була також досягнута згода, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власний мир і безпеку в майбутньому.
Tudnunk kell, hogy nagy változások jönnek, és erre nekünk is reagálnunk. Egyetértés volt abban, hogy Európa vállaljon nagyobb felelősséget a jövőben a saját békéjéért és biztonságáért.
Простіше кажучи, ми не можемо очікувати, що американці захистять нас поодинці.
Орбан також вважає, що Європа не зможе самостійно фінансувати оборону України, якщо Трамп припинить підтримку, пише Блумберг. А як ми пам'ятаємо, Трамп не раз казав, що завершить війну в Україні за двадцять чотири години. Щоправда, поки ніхто не розуміє, яким чином і коли починати відлік. Доба після того, як він за попередніми підрахунками переміг, уже пройшла. А водночас він казав, що зробить це ще до інавгурації. А вона, нагадаю, відбудеться двадцятого січня наступного року. Трамп після перемоги на виборах ще не спілкувався із Путіним, але не виключає, що це станеться. «Я думаю, ми поговоримо», заявив Трамп в інтерв'ю телекомпанії ен бі сі сьомого листопада. Того ж дня Путін на прес-конференції на Валдайському форумі заявив, що готовий говорити телефоном з Трампом.
Вы знаете, я не считаю зазорным и со своей стороны ему позвонить. Просто не делаю этого, потому что э, руководители западных э, государств э, с какого этапа они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Ну, не хотят, ну, не надо. Мы, как видите, живы, здоровы, и ничего, и развиваемся, идем вперед.
А от хто вже говорив телефоном із Трампом після виборів, це Зеленський. Він привітав його із обранням на пост президента. Про завершення війни вони не говорили, але так чи інакше Зеленський очікує, що Трамп готуватиме якісь пропозиції. Україна ж хоче справедливого закінчення війни, і про це Зеленський говорив, відповідаючи на запитання журналістів у Будапешті.
Сьогодні я вірю, що президент Трамп дійсно хоче швидкого рішення. Хоче. Це не значить, що так вийде. Якщо це просто швидко, то це втрати для України. Я просто по-іншому поки що не розумію, як це. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо. Так буває. Треба трішки часу.
І тепер щодо відносин України та Угорщини станом на зараз. Зеленський заявив, що дуже зацікавлений, щоб ці відносини були тісні, дружні, продуктивні і проактивні. Але і досі дві країни не підписали двосторонню угоду, яка б закріпила таке партнерство. Пояснення просте: Будапешт не погоджується включити до цього документу пункт про підтримку членства України в НАТО.
І так як цього а, немає, Цей документ не підписаний. На цьому крапка.
Також у Будапешті Зеленський зачепив питання участі північно-корейських військ у війні проти України. Він заявив, що одинадцять тисяч солдатів ка ен де ер сьогодні перебувають на території Росії поруч із українським кордоном в районі Курська, і частина цього контингенту вже брала участь у бойових діях і має втрати. Зеленський наголосив, що залучення Росією військових ка ен де ер у війну проти України – це вже нова хвиля ескалації.
Якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту.
Водночас у Пентагоні очікують, що військова допомога Україні, яку зобов'язалася надати адміністрація Байдена, буде виконана. Пакети допомоги, які підписав Байден, будуть надходити так само, як і раніше, кажуть у Пентагоні. Зокрема, деякі з них виділять вже найближчими тижнями. Раніше Політіку повідомили, що загалом Україна має отримати військової допомоги від адміністрації Байдена ще на понад шість мільярдів доларів. Що ж, слідкуємо далі, як США та Європа будуть вибудовувати власні позиції щодо війни в Україні. Пишіть у коментарях свої думки, коли Трамп може розпочати обіцяне згортання війни і чи можливо це на даному етапі взагалі.